Вітаю всіх, слава Україні! Далі займаюся програмуванням. Ну, хотів я підключити базу даних MySQL на платформі PHP. Підключав декілька локальних серверів. Це такі локальні сервери, як WAMP, XAMPP, OSPanel і IMPPC. Я звертався по допомогу до Тараса Ганича, точніше, він сам мені запропонував свою допомогу, тому що зробив мені підсказку. Він сказав, що треба зайти в файл XAMPP, PHP, PHP ini, ну і там зробити певні налаштування. Ну, що я хочу сказати, що я відкривав декілька локальних серверів, і там є My PHP Admin. Точніше, PHP MyAdmin. І через той PHP MyAdmin я відкривав зовсім різні бази даних, і в мене виникала переадресація. Ну, зараз я вам це все покажу. Тарасу дякую за його компетентну підсказку, тому що підсказка фахівця, а видно, що він фахівець. Ну, багато до чого я доходжу сам, тому що на відстані дуже важко щось сказати. Ну і зараз вам це все представлю. Шановні, часу дуже мало. Дивіться, от у мене є 4 ярлика, 4 панелі. Іде WAMP, XAMPP, IMPPC і Open Server Panel. Ну, оця IMPPC тут вже відкрито, от бачите, воно вже навіть запущено. Apache, MySQL, PHP. Так, зараз я йду сюди, відкриваю, от шукаю, дивіться, бачите, оця панелька, активувати я не буду, але заходжу сюди, і тут в мене є налаштування. Ну, тут вже зразу відкрито, от бачите, HTTP порт 80, HTTPS порт 443 і так далі. Коротше, порт PHP, ну, мене це не цікавить, дивіться, MySQL, от у нас відкритий порт 3306 і HTTP 80. Це, наприклад, ці сервера, оці 4 сервера, навіть WAMP. Дивіться, нажав цей ярлик, в мене відкрилась панелька от WAMP, ну, от сюди навіть файл my.ini, коротше, от там, де Тарас сказав прописувати там PHP ini, ну, а тут я, бачите, відкрив WAMP, і отут в мене є оці всі налаштування, зразу видно прописаний порт 3306. Така помилка, що в мене постійно вона вискакувала і переопределялася як помилка 1045. Ну, я от зрозумів, це коли відкриваєш декілька серверів, відкриваєш декілька MyPHP адмінів, баз даних, і відповідно йде переадресація. Там пароль, він один і той же самий, користувач root, пароль може бути чи не бути. Ну, от, і, коротше, така херня, і порт 3306. Ну і там, коли йде переадресація, може бути 33 0 61, 62, 63. Ну, коротше, відповідно, І воно може неправильно, некоректно зв'язуватись. Так, дивіться, оцей WAMP я вже всі виключаю, ці налаштування Stop All Services. Коротше, я його хочу виключити, удалити цей ярлик, щоб його тут не було. Exit. От виходжу повністю. Ну і все ж таки, от знову заходжу я от сюди. О, тут в мене ще і запустити. Запускати я не буду. Це в мене OS-панель. XAMPP, WAMP. Ну, ладно, давайте я от сюди. XAMPP я відкрию. От бачите, тут я так само нічого не буду включати. Тут в мене є Apache, MySQL. Ну і відповідно MySQL, воно буде. Коротше, знову, якщо я зараз відкрию, в мене відкриється два MySQL. І коли я буду відкривати якусь програму в PHP Storm чи WebStorm, воно у мене буде робити якусь переадресацію і некоректно працювати. От дивіться, у кожної бази даних є своя конфігурація MySQL. Ну і от кожний локальний сервер, я заходжу конфігурація MyINI. В кожній сервер має оцей MyINI. Ну і отут, наприклад, приписані показники. Порт 3306. Ну він скрізь однаковий. Тут, наприклад, у нас не вказано навіть користувач, типу root, а зразу і теж без пароля. Тому що, от бачите, include або крапка з комою, або якщо, от, наприклад, є отой знак, значить, він говорить про те, що у нас немає пароля. Якщо взяти сервер OS-панель, от дивіться, ми заходимо сюди додатково. Раніше я от переустанавлював PHP Adminer. Коротше, раніше тут було у мене MyPHP Admin. Ну, зараз от я заходжу сюди, от не можу, щось воно у мене. На чому я хочу ще зауважити і зосередити, що крім помилки 1045, в мене була помилка 1251, це помилка кодування. Тобто є кодування UTF-8, Unicode, типу універсальний код, потім ми знаємо, що було кодування ANSI, ну і кодування Windows 1251. Ну, я зараз вам продемонструю, коротше, на прикладі одного файла. Якщо, наприклад, взяти нам JavaScript чи HTML, то ця помилка вона не видається, тому що там все коригується, прописується в мегатегах. Ну, PHP, там треба конкретно в файлі myini або ну, прописувати, вставляти окремо оцей. Це я вам показую на прикладі файла adminer. Це у мене оте, як іде PHP, PHP Storm. Ну і, коротше, от то, що я казав, от відкрити цей файл, і зараз ви побачите, що у мене там PHP воно не сприймає нормально ту інформацію, і йде те, як неправильне кодування. Так, дивимося, от бачите, це у мене от іде PHP. Якщо б це у мене було просто HTML файл або файл JavaScript, О, бачите, що в мене? От це йде кодування. Я пишу символ, і коли я прописую пароль, то відповідно пароль, логін, і в мене видається от такі символи, ненормальні, як кажуть. І тому я не можу увійти, наприклад, в певну базу даних MySQL. Так, дивіться, тут я створив в PHP таку базу даних, теж MyAdmin PHP. От ця база даних створена. Бачите, тут Вадим, його email, пароль, як війти. Руслан, email і пароль. Ну і так далі. Це база створена, ну це на основі. Коротше, якщо от ми заходимо сюди, я хочу, наприклад, під'єднатися до бази, але воно не під'єднається, тому що у нас. Так, зайшов на цей файл. І дивіться, я одразу заходжу сюди, хочу активувати. Воно у мене не буде активуватись. Ну, ми зразу бачимо, що це IMPPC. Явно тут у нас виражена помилка кодування. Тут у нас, наприклад, UTF-8. Ну, коротше, Windows 1251. Тобто видається ця помилка 1251. Це треба виправити, прописати в MyINI в налаштуваннях до самого IMPPC. Давайте PHP Storm ми виключаємо, виходимо Exit і, коротше, от виключаємо взагалі оце IMPPC і включимо, наприклад, XAMPP. Так, виключайся. Ну і давайте заходжу я от сюди XAMPP. Давай, включайся. Ну і, коротше, включаємо Apache Start. Раз, от воно пішло. І стартуємо MyHP Admin. Коротше, MySQL. Це зовсім друга MySQL база даних. Та як я вам казав, що того видавало помилку 1045. Так, це ховаємо. Заходимо ми, наприклад, уже не PHP Storm, а WebStorm. Тут у мене зовсім друга програма. Так, заходи, активуйся. Ну і тут так само я намагався підключатись до бази даних, але за допомогою такого файла, як JavaScript. От дивіться, бачите, App JavaScript. Так, зараз я от хочу зробити, активувати. І от в мене прописаний код. Ваша база даних успішно закрита. Ну, перед цим вона була відкрита. Сюди я заходжу. Ну, що я хочу зауважити, тут App JavaScript, а я казав, що оце, що кодування 1251, воно стосується PHP, що працює некоректно. Тут воно менш, коротше, більш згладжено, тому воно повинно, по суті, запуститись. Ну, подивимося, чи воно запускається. Так, щось якась помилка, не запустилось.
Ну, от дивимося сюди в термінал. Тут, коротше, що це за помилка? Exit. Ну, вийшло воно благополучно, типа, що більш-менш воно працює, але бачите, тут є помилки, error 441. Треба подивитися, що це означає, порт такий-то. Ну, коротше, зараз попробуємо під'єднатися до другої бази даних, до MySQL. О, я думаю, в чому в мене була помилка. У нас, бачите, в XAMPP, от, коротше, не активована MySQL, не активована база даних. А ну, спробуємо. Можливо, щось вийде. Підключили порт 3306, зеленим засвітилось. Ні, не хоче. Цікаво, чому. Чому воно, бачите, щось вискакує. Ну, я щось не то нажав, бачите, це у мене WAMP запускається, ну, і воно те як ніби під'єднано. Ну, коротше, не то я нажав. Треба мені все ж таки XAMPP включити. Знову запускаю через IMPPC. Так, дивимося. Ну і бачите, тут іде, що помилка finished code 1. От дивимося, тут що я спостерігаю. От дивіться, оця ж сама помилка. Error 1251, тобто це кодування. Треба от виправити саме цю помилку, ну це через сервер IMPPC. Я це тільки що запускав. Коротше, у мене всі ті налаштування збились, тому я відкрив наново локальний сервер WAMP. Це Windows, Apache, MySQL, PHP. Ну і зараз, от дивіться, я створив, коротше, зараз вам покажу. Наново я створив базу даних, і зараз я цю базу даних хочу вивести через отакий файл, це WebStorm. І, коротше, дивіться, от пускаю я на Run, запуск, і у мене повинна під'єднатись база даних. Так, і дивимося, ваша база даних успішно закрилася. Вона закрилася, але перед цим я вам покажу, що вона була відкрита і вивели всі дані. От база даних створена успішно. От ці дані, які я вводив, ця база даних. Ну, от бачите, це через файл app.jx, JavaScript, і я це все вивів. Дякую вам всім, що ви мене вислухали. Хочу подякувати я Тарасу Ганичу, що він мені дав таку підсказку. Завдяки неї я краще зрозумів, як працює і як створена база даних MySQL, локальний сервер, як там все підключається через файли my.ini, PHP ini і так далі. А наразі слава Україні! Ми переможемо, смерть ворогам!